Вправа п'ять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Отже, тут у нас є різні лінійні рівняння. Переходимо до першого завдання. Мінус п'ять ікс дорівнює мінус двадцять. Щоб знайти х, нам потрібно обидві частини рівняння поділити на мінус п'ять. Тоді мінус п'ять у нас зліва скорочується. Давайте покажемо, що ділимо обидві частини рівняння на мінус п'ять. Є? Тоді мінус п'ять ікс поділити на мінус п'ять, це буде просто х, мінус п'ять скорочується, дорівнює. Ну і праву частину мінус двадцять ми ділимо на мінус п'ять. Є? Отже, частка двох від'ємних чисел буде додатньою, мінус на мінус буде плюс, то х тоді дорівнює двадцять, що ділиться на п'ять, це чотири. Є? Ну що ж, записуємо відповідь в першому завданні. Корінь нашого рівняння число чотири. Переходимо до другого завдання. сім ікс мінус одинадцять дорівнює два ікс плюс один. Ну що ж, зліва тоді невідомі будемо групувати, а справа відомі. Тобто два ікс переносимо ліворуч, а мінус одинадцять, мінус одинадцять праворуч. Ну що ж, тоді записуємо, що сім ікс, справа було плюс два ікс, переносимо, міняючи знак, буде мінус два ікс. Дорівнює. Справа один, зліва було мінус одинадцять, мінус одинадцять, справа буде плюс одинадцять. Є? сім ікс мінус два ікс це буде п'ять ікс. Дорівнює. А один плюс одинадцять це буде дванадцять. Є? Знов таки, як нам знайти х, обидві частини рівняння ділимо на п'ять, щоб п'ять у нас скоротилось. Отже, записуємо, що ділимо на п'ять. Тоді п'ять ікс поділити на п'ять це буде х. Дорівнює. Ну і праву частину дванадцять ми також ділимо на п'ять. Є? Отже, х тоді у нас дорівнює. дванадцять поділити на п'ять, це, якщо на два помножити і ділений дільник, двадцять чотири, що ділиться на десять, частка буде дві цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число дві цілих чотири десятих. Переходимо до третього рівняння. Тут у нас є перед дужками знак мінус, спочатку розкриваємо дужки. Отже, дев'ять, перед дужками мінус, то було п'ять ікс, міняємо знак на протилежний, буде мінус п'ять ікс. Було плюс один, стане мінус один. Ну і це дорівнює десять. Є? Ну що, тут у нас є подібні доданки. Є у нас дев'ять і мінус один. То ми пишемо мінус п'ять ікс Далі дев'ять додати мінус один, або дев'ять відняти один, це буде плюс вісім. Ну і це дорівнює десять. Є? Зараз переносимо плюс вісім через знак дорівнює з протилежним знаком. То пишемо, що мінус п'ять ікс дорівнює десять. У нас було плюс вісім, стане мінус вісім. Є? Отже, мінус п'ять ікс. Тоді записуємо десять відняти вісім, це буде два. Є? Ну а зараз як нам знайти тоді х? Потрібно обидві частини рівняння поділити на мінус п'ять. Щоб справа мінус п'ять у нас скоротилось. Є? То мінус п'ять ікс поділити на мінус п'ять, це буде х дорівнює. Ну і праву частину два ми ділимо на мінус п'ять. Є? Добре? Отже, записуємо, що частка в нас буде від'ємна. Х у нас дорівнює мінус два поділити на п'ять, це чотири поділити на десять, це буде нуль цілих чотири десятих. Є? Отже, х у нас є, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння мінус нуль цілих чотири десятих. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. У нас потрібно розв'язати таке рівняння два ікс дорівнює мінус одна ціла одна п'ята. Щоб це зробити, запишемо мінус одну цілу одну п'яту у вигляді звичайного дробу. То ми записуємо, що два ікс дорівнює, отже, мінус одна ціла одна п'ята, один помножити на п'ять це п'ять, плюс один це шість, то вийде у нас мінус шість п'ятих. Є? Ну що ж, зараз, щоб розв'язати це рівняння, нам потрібно поділити обидві частини рівняння на два. Щоб двійка у нас зліва скоротилась, записуємо, що ділимо на два. Так, то тоді одержимо два ікс поділити на два, це буде х. Записуємо х дорівнює. Отже, мінус шість п'ятих ми також ділимо на два. Є? Ну що ж, поділити на два – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х у нас дорівнює. Буде мінус. Отже, шість п'ятих. Ми множимо обернений дріб до двійки, це одна друга. Є? Ну і записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, вийде мінус. В чисельнику вийде шість, а в знаменнику п'ять помножити на два – це десять. Отже, х дорівнює мінус шість десятих. Можна залишити так, або записати, що х дорівнює.
Так, давайте запишемо, тут поставимо крапку з комою, або х дорівнює, можна записати мінус шість десятих як нуль цілих шість десятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, розв'яжіть рівняння ми розв'язали, коренем є єдине число мінус нуль цілих шість десятих. Переходимо до п'ятого завдання. А тут, щоб розв'язати це завдання, нам потрібно спочатку розкрити дужки справа. Перед дужками знак мінус, то ліву частину поки що записуємо без змін. сім відняти три ікс дорівнює. Справа розкриваємо дужки, було два ікс стане мінус два ікс. Було мінус сім стане плюс сім. Є? Ну а зараз переносимо. Невідомі залишаємо зліва, а відомі переносимо вправо. Отже, мінус три ікс. Зліва було мінус два ікс, справа буде плюс два ікс. сім у нас було зліва. Справа було сім, зліва буде мінус сім. Є? Ну що ж, мінус три ікс плюс два ікс, це буде у нас мінус один ікс або мінус х дорівнює, а сім відняти сім це буде нуль. Ну що ж, якщо мінус х дорівнює нулю, то тоді виходить, що х у нас дорівнює тільки нулю. Є? Ну що ж, отже, розв'язком нашого рівняння є х дорівнює нулю. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, коренем нашого рівняння є число нуль. Переходимо до шостого завдання. Тут у нас дев'ять є зліва множник, то розкриваємо спочатку дужки. дев'ять множимо на х, це буде дев'ять ікс. Потім відняти дев'ять помножити на один, це буде дев'ять. І це дорівнює. Ну і є в нас вісім ікс і плюс тринадцять. Гаразд. Ну що ж, зараз переносимо. Тут можна показати, не буде дуже громістко. Якщо мінус дев'ять ми перенесемо праворуч, а вісім ікс ліворуч. Тоді дев'ять ікс у нас є. Далі справа було вісім ікс, зліва буде мінус вісім ікс. Міняємо знак на протилежний, це дорівнює тринадцять у нас було зліва. Потім справа було мінус дев'ять, тоді зліва буде плюс дев'ять. Є? дев'ять ікс мінус вісім ікс це буде один ікс або просто х дорівнює. А тринадцять плюс дев'ять це буде двадцять два. Ну що ж, ми знайшли х, це є розв'язок нашого рівняння. Записуємо відповідь.
Отже, розв'язком нашого рівняння є число двадцять два. Ну що ж, ось таке нескладне завдання на розв'язування лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.